Форма розетки – одна із найдавніших у декоративному мистецтві. Але справжній культурний зміст ця форма отримала з появою стрічкових розеток. Смужки тканини збирали в пишні кола, робили кокарди для військових мундирів, орденів та почесних відзнак. Так розетка стала символом нагороди, чогось, що треба заслужити, знак статусу та перемоги. Ювеліри 50-х взяли за основу цей символ і відлили у металі. На хвилі драпіровки додали скляних страз, щоб ловили світло. Так, нагородна стрічка перетворилась на коктейльну брошку. Це не справжній орден, але працює майже так само. Привертає погляд і надає відчуття урочистості, маленького тріумфу. Мені здається, ця брошка-розетка ніби натякає, що кожна жінка варта нагороди, і ми можемо присвоювати їх собі власноруч.